Вітаю вас, дітки! Скажіть, а що ви знаєте про воду? Яка вона? Так, вона прозора, без запаху, може бути холодна або тепла. Вода потрібна всім. Для чого потрібна вода, дітки? Уявіть, що ми потрапили на острів дослідників. Тут ми дізнаємося багато нового про те, як поводяться різні предмети у воді. Ви готові до пригод? Ми будемо класти по черзі предмети у воду і поглянемо, які з них тонуть, а які плавають. Спочатку листочок. Поглянемо. Так, листочок поплив, він не тоне. Погляньте, як він гарно тримається на воді. Візьмемо наступний предмет. Це серединка з кіндера. Погляньте, вона теж попливла. Візьмемо наступний предмет. Що ж це, діти? Так, це пластик. Як ви гадаєте, він попливе? Так, пластик гарно плаває. Візьмемо ще предмет. Металева ложка. Як ви гадаєте, вона плаває чи тоне? Так, вона зовсім не плаває. Погляньте, вона опинилася на самому дні. Візьмемо ще предмет. Так, це губка. Як ви гадаєте, плаває чи тоне вона? Так, вона плаває. Погляньте, як гарно губка тримається на водичці. Візьмемо ще один предмет та спробуємо, плаває він чи тоне. Це монета. Як ви гадаєте, тоне вона чи плаває? Спробуємо занурити у воду. Що сталося з монетою? Так, вона опинилася на дні. Візьмемо ще предмет. Що це, діти? Так, це шишка. Попливе чи потоне? Ну ж бо перевіримо. Так, погляньте, як гарно плаває шишка. Ось так тримається на воді. Перевіримо ще один предмет. Чи попливе дерев'яна паличка? Перевіримо.
Так, паличка гарно плаває. Ще предмети. Це у нас галька. Попливе чи потоне? Спробуємо. Так, вона опиняється на самому дні і зовсім не тримається на водичці. Тепер пригадаємо, які предмети плавають, а які тонуть. Металева ложка. Так, тоне. Серединка з кіндера. Так, плаває. Монета. Так, тоне. Пластик. Плаває. Губка. Плаває. Шишка. Плаває. Листочок також плаває. Галька тоне. Дерев'яна паличка плаває. Вірно, малята.
Дітки, чому деякі предмети плавають, а інші тонуть? Чи важливий розмір або матеріал предмета? Так. Тож зробимо висновки. Предмети з легших або простих матеріалів – дерево, пластик, губка – частіше плавають, а важкі та щільні предмети – метал, каміння – тонуть. Молодці, дітки! Що вас найбільше здивувало? Що б ви хотіли дослідити наступного разу?
Малята, ви дуже уважні та активні. Бажаю гарного дня! До нових зустрічей!